Друзі, всім доброго дня! У нас нове поступлення зі Швейцарії. Викупили в Швейцарії ось такий класний та чудовий автомобіль. Це Nissan Qashqai 2.0 дизель на 6-ступеневій механічній коробці передач. Максимально можливій комплектації, яка тільки може бути. Зразу вам трошки розкажу по комплектації. Присутні у нас топові біксенонові фари, присутні у нас омивач фар, присутні у нас протитуманні фари. Стоїть ось така зимова резина R17 215 60 R17, вся тормозна система в гарному стані. Дуже хороший протектор зимової резини. Всі легкосплавні диски у нас в гарному стані, не подерті, не почухрані. Даний пробіг автомобіля оригінальний 215 тисяч, присутня вся сервісна історія. Додивляйтеся відео до кінця. Автомобіль все в рідній фарбі. Пізніше вам покажу його товщиноміром. Показую вам по водійській стороні. Автомобіль просто дзеркалом. Зразу надаю вам VIN-код для перевірочки, фіксуйте, перевіряйте по VIN-коду. Присутній у нас датчик світла, датчик дощу. Присутній у нас також панорамний дах. Так, показую вам спереді тормозну систему. Подивіться, тормозна система просто в ідеальному шуму стані. Також хороший протектор резини по автомобілю. Також присутній у нас, друзі, безключовий доступ, заламіновані вікна, притоновані заводським напилом заводу. По лівій стороні ніяких подряпин, царапин, м'ятин по автомобілю взагалі немає. Дійсно, такий автомобіль зараз дуже важко знайти, що в Швейцарії, що в Європі та в Україні, я рахую. Цей Nissan Qashqai просто, можна так сказати, в ідеальнішому стані на свої роки. По задній частині також стопи у нас не запотівші, не потріскані. Автомобіль по приїзду в Україну, ще раз нагадаю, повністю розмитився, було сплачене все мито по автомобілю. Також сертифікувався автомобіль, готовий до постановки на облік. Перша постановка на облік на нового власника в сервісному центрі МРЕО буде десь в районі $300. Також всі логотипи Qashqai+2, він іде не семимісний. Також є взаді безключовий доступ на кришки багажника. Також присутня у нас камера заднього огляду, є в нас форкопчик сьомий з розеточкою. Днище автомобіля як нове, ніякої ржавчинки, нічого по автомобілю взагалі немає. Так, перейдемося, показую вам по правій стороні пасажирській. Також дуже гарний такий світлий металік колір. Також по правій стороні ніяких м'ятин, сколів, царапин взагалі по автомобілю немає. Вся пластмаса, все автомобільчик в зазорчиках. Все по вікнах автомобіль одиничка 11 рік. Буде перша постановка на облік 11 року. Також безключовий доступ зі сторони пасажира по автомобілю. Дуже високий кліренс, що підходить для наших доріг. Подивіться, який високий цей автомобіль. А саме головне, з надійним двигуном 2.0 дизель. Це ніякий не 1.5, не 1.6, а саме надійний двигун це 2.0 дизель на механічній коробці 6-ступеневій передачі. Так, друзі, показую його вам на лакофарбове покриття. Почнемо з капоту: 120 оригінал, 111 оригінал, 105 оригінал, 105 оригінал у нас крило, 106 оригінал, 136 оригінал, 112 оригінал, 137 оригінал, 123 оригінал, 123 оригінал, 111 оригінал, 117 оригінал, 117, 93 оригінал, 144 оригінал. Десь, друзі, погано приложую товщиномір і зразу чуть-чуть більше показую заміри. 104 оригінал. Також автомобіль готовий на будь-які перевірки. 100 оригінал, що на вашому сервісі, будь-де завгодно. 118 оригінал, 100 оригінал. Також 124 оригінал, 117 оригінал, 105 оригінал, стієчка 100 оригінал, 100 оригінал, дверочка 121 оригінал, 103 оригінал, 128 оригінал, 128 оригінал, 120 оригінал, 110 оригінал, 110, друзі, оригінал. Зараз дійсно в оригінальній фарбі автомобіль знайти дуже важко, що в Європі, що в Україні. 94 кусочок даха. Тут йде вже у нас панорамний дах практично на всю кришу. 86, 99, 99. Друзі, автомобіль все в рідній фарбі. Так, зараз перейдемося ми до салону, покажу вам цей автомобіль по салоні. Також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас, доставимо вам автомобіль під дім. Також ми допомагаємо з реєстрацією автомобіля, можливо, люди не знають, як це робити, ми з цим допомагаємо. Робимо документи, договір купівлі-продажу на покупця і без проблем, якщо допомагаємо реєструвати автомобіль в сервісному центрі МРЕО. Це вже, друзі, більш детально все по телефону. Набирайте, телефонуйте, розпитуйте. Так, безключовий доступ, два ключі. Так, друзі, подивіться на дверну карту водія. Ніяких подряпин, царапин, нічого взагалі по автомобілю немає. Акустика в нас топова музика Bose. По пройомчиках все в гарному стані, ніякої подряпинки, царапинки, взагалі нічого немає. Пластмаса у нас також в гарному стані. Відкривання баку, відкривання капоту, регулювання світлом, противозанос. Подивіться на стан керма. Також нічого не шилося, не красилося. Мультикермо у нас присутнє по автомобілю, регулювання круїз контролем. Даний пробіг автомобіля 215 тисяч, двохзонний клімат-контроль присутній по автомобілю, камера заднього огляду, є карти України, також присутній у нас заводський Bluetooth по автомобілю, можна собі підключатися до Bluetooth.
Друзі, повний привід, відключаємо повний привід, 2 ВД, авто і блокіровочка. Шестиступенева механічна надійна коробка передач, розеточка на 12 вольт, два таких підстаканничка, підігріви сидінь по автомобілі присутні. Панорамний дах, подивіться на стан шкіри водія. Автомобіль дійсно виглядає як на 100 тисяч. Все просто в новому стані. Педальки не витерті, не затерті. Дійсно, таких автомобілів в Європі залишилося мало та в Україні. Показую вам, друзі, дверну карту задню ліву, також все в охайному, гарному стані, також по пройомах. Все в гарному стані, пластмаса, оригінальні коврики резинові присутні, під ковриками ніяких дзюр, нічого немає. Тут такі присутні карманчики. Сидіння у нас складається, ложиться в рівну підлогу і дуже стає великий багажник. Показую вам з такого ракурсу автомобільчик. Хороший та надійний автомобіль з високим кліренсом. Так, тут у нас присутній такий коврик Qashqai по автомобілю, я ще раз нагадаю, він йде у нас семимісний. Домкрат, ключі, все по автомобілю, друзі, присутньо. Також бокова пластмаса не зацарапана, ніде не подерта, як ви бачите на відео. Все вам, друзі, розказую по автомобілю чесно та відкрито. Також заднє стекло у нас іде з підігрівом по автомобілю. Так, дверна карта права. Також все в гарному стані. По прийомчиках ремнем безпеки не побито. Є більшість, що приїжджають автомобілі і ремнем безпеки кидають, і б'ють пройоми, потім фарбують. Тут все в гарному та збереженому стані, також пластмаска вся в гарному стані. Карманчики можна собі щось положити. Шкіра в автомобілі просто, друзі, як нова. Ніяких подряпин, пропалів, тварин не возили, в автомобілі не курили. Показую вам, друзі, дверну карту пасажира також. Бачите, який дуже класний та збережений стан автомобіля. Дійсно, на свій 2011 рік автомобіль просто як новий. Також пластмаска в гарному стані, коврики оригінальні, під ковриками все в гарному стані. Також сидіння, подивіться, яка якісна шкіра по автомобілю. Так, друзі, VIN-код для перевірочки я вам надав, ви зафіксували, перевіряйте будь-де завгодно. Також автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому сервісі, будь-де завгодно. Не забувайте ще раз, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні, хто не змозі приїхати до нас, ми доставимо вам автомобіль під дім. Зараз ми автомобіль заведемо, покажу, як працює двигун, як працює зчеплення по автомобілю. Так, друзі, у нас безключовий доступ, як ви бачите. Автомобіль ми заводимо.
Автомобіль заводиться чітко, рівнесенько, ніяких помилок, чеків взагалі по автомобілю немає. Знімаємо з ручничка, включаємо задній хід, виводиться зразу у нас камера заднього виду. Дзеркало у нас також затоноване, панорамний дах, шторка у нас працює на панорамний дах, все чітко, рівненько. Клімат по автомобілю заправлений. Так, друзі, показую вам щеплення, щоб потім не було ніяких претензій. Щеплення по автомобілю спрацьовує зразу. Ось такий, друзі, автомобільчик. Телефонуйте, звати мене Ярослав. Ми знаходимося в місті Радивилів, що є на Рівненській області. Всім, друзі, до зустрічі, всім па-па. Телефонуйте.